Всім привіт з привозу. Доброго дня.
Мяско, колбаска.
А свинина?
Оленина, свинина, бастурма.
Все в наявності, да? Ну, нас цікавить,
Сало, мясо, колбаса, самое лучшее, друзья.
Нас цікавлять вуха у Ніни. Є у вас <laughs> вуха? Так.
Ушко мягенький, хороший.
Вушка. Почем 120, да?
120, очень мягенький, свежий.
Раніше були по 100, да?
По 100, да.
А вже по 120.
Горячий еще.
Тепленькие ушки, свежайшие постричь.
Каждый день горячий.
Ага.
Каждый день весь товар.
І шкурка почем, Нін?
120 за кило.
Вона м'ягенька, вкусненька, да?
Мягенькая, да, домашняя вся, чистенькая.
Угу. Ну і що, солонінка ваша?
Чистенькая. Солонинка, да, трошечки лишилася.
Відбірна солоніна така, дивіться.
Чесночком.
Боже, яка вона ароматна. Чесночок так пахне тут, да?
Да, домашний, пока еще наш.
Можна навіть маленький кусочок купити, дивіться.
Срединочки, да, вот срединочки всякие.
Угу.
А вот, смотрите, какая.
Це паприка, да, Нін?
Опа, паприка, да.
Одне м'ясо.
Опа.
Хто любить більш м'ясні, можна ж більше сала.
Запеченная, да. 350 гривен килограмм у нас солонина.
Солоніна 350, да? Угу. Ну і колбаски різні, дивіться, зараз покажу, будете знати. Вуха й сюди положили, ось такі вуха. Ого, чорні такі. Так. Ніна, як замовити можна?
067 701 82 85. Нина.
Ніна Солоніна.
097 09 46 84. 097 09 46 84. Оля и Нина.
І Ніна. Або приходьте на привоз.
Самый лучший товар на привозе, ребята. А упакуем, отправим в лучших домах Парижа.